Хочу показати вам ось такий преміальний орбітрек зі знижкою в тридцять два відсотки. Ми займаємося і продаємо не тільки нові тренажери, а також вживані, і нам дістався ось такий чудовий екземпляр. В нього навіть ще кнопочки всі в плівці, можна сказати, він ще не втратив цноту, на ньому, можливо, займалися кілька разів. Я називаю такий стан, пройшов перевірку на відсутність заводського браку. В ідеальному стані ми даємо гарантію від свого магазину, також безкоштовну доставку на нього, в принципі, все як на новий тренажер. І давайте подивимося на його переваги. Перше, в нього є м'які накладки на педалях. Це дуже круто для занять вдома, можна не взувати кросівки, а займатися босоніж або в носках. Вони навіть трохи масажують вам стопу і займатися дуже приємно, і стан у них, як самі бачите, ідеальний, нічого тут не продавлено, не видно, що на них стояли навіть зовсім. Вони в ідеальному стані. Які тут є регулювання? Перше регулювання – це е, зміна куту нахилу самої педалі, на яку ви стаєте. Є три положення зміни цього е, куту, і можна виставити собі зручно під свою стопу, щоб її ніде не виламувало і вам було максимально комфортно займатися. Ще одне регулювання – це е, зміна куту нахилу рампи. Вона змінюється за допомогою клавіш на консолі, досить висока амплітуда зміни, і від того, як вона змінюється, змінюється і траєкторія руху ваших ніг, а відповідно і акцент навантаження на певні м'язи. Можна або просто виставити собі зручне положення і займатися, або вибрати якусь програму, в процесі якої буде змінюватися кут нахилу рампи, ну і відповідно ці змінюватимуться акценти навантаження. Далі, вентилятор тут є, справжній хороший тангенційний вентилятор від NordicTrack, дме сильно в обличчя, це не якась бутафорія, це дійсно вентилятор, який здатний охолоджувати вам ваше обличчя під час тренування. Стосовно всіх матеріалів, це преміальний тренажер з преміальними пластиком, тактильно все дуже і дуже приємно. І тут немає пульсометрів, тому що зазвичай всі ці пульсометри на рукоятках, вони показують неточні значення. І якщо вам потрібно реально відслідковувати свій пульс і займатися з пульсозалежними програмами, то треба обов'язково мати нагрудний датчик, і відповідно цей тренажер передбачає саме нагрудний датчик, його під'єднання по Bluetooth. Також тут по Bluetooth під'єднується додаток iFit від NordicTrack додаток, і можна займатися і спостерігати за цим всім в планшеті. Тут є гарна підставка під планшет, під телефон і тому подібне. Ну, загалом все. Чудовий тренажер в ідеальному стані. Якщо будете замовляти у відповідь на це відео, то зробимо вам ще додаткову знижечку і за сорок тисяч він ваш.